Три багатоквартирних, сім приватних будинків та шість автівок пошкоджено у Жмеринці внаслідок падіння уламків ворожого шахеда. Постраждали троє місцевих. Вони отримали незначні ушкодження та відмовилися від госпіталізації. Вибух жмеринчани почули близько 3-ї години ночі. У квартирах вибите скло, потрощені балкони, стіни та меблі.
Почало стекло сипатись і взрыв сильний. І я вже проснувся і не знав, куди йти вже. І двері заклинули, і мусив вже якось добиратися босий на вулицю. І вже приїхали пожарники, сказали, виходьте, ще може газ бути. Я уламки бачив, ну тут само я бачив цей мотор. Більше не бачив. А уламки ще були на вулиці.
Ліквідовують наслідки атаки тут від ранку. Працівники поліції фіксують наслідки та збирають докази воєнного злочину Росії. Працюють і бійці ДСНС. Вони демонтують нависаючі конструкції з поверхів будинку. Через ворожий обстріл 2000 абонентів у Жмеринці залишилися без газу. Послугу намагаються відновити якнайшвидше.
Проводяться роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Створений пункт для тимчасового проживання людей, якщо їм потрібно, де є всі умови необхідні, гаряча вода, чай, кава. На місці працює вже 4 благодійних організації, які привезли з собою все необхідне. Це люди можуть звернутися як за плівкою, ДСП, все необхідне, щоб зараз ліквідувати ці наслідки, а також за грошовою допомогою від цих організацій.
Поблизу місця влучання місцева влада розгорнула ситуативний штаб відновлення.
Усі жителі зруйнованого будинку почули, як вони мають діяти, але першочерговим повинно бути оформлення обов'язкових стартових документів. Місцева влада, відповідно до чинного законодавства, повинна скласти списки, відтак ці списки оформити разом із конкретними потребами кожної родини і передати у відповідні структури.
Надають допомогу місцевим мешканцям і психологи. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за тиждень. Телеканал ВІТА.